Друзі, всім привіт! До нас приїхало одразу дві Honda M N V у базовій топовій комплектації. І сьогодні ми поговоримо про їх відмінності, різницю в ціні, а також головне питання: а чи варто переплачувати за топову комплектацію? Перша відмінність: на базовій комплектації ще стоїть значок Dongfeng, на топовий значок Honda. Так, наш клієнт попросив замінити ці значки, і це додаткова опція від нашої компанії, і ви також можете їх замінити. Якщо говорити про екстер'єр, вони абсолютно одинакові. Колеса вісімнадцять як в базовій, так і в топовій. Білий колір перламутр, як в базовій, так і в топовій. L E D оптика за функцією автосвітла. Також вони всі одинакові. Якщо у вас будуть запитання, а що це таке на них наклеєно на капоті і на даху, це транспортувальні плівки, тому що автомобілі абсолютно нові. Основна відмінність базової комплектації від топової – це наявність панорамного даху, а також релінги на даху. Як бачите, в базовій вони відсутні. Переходимо до салону. Подушку безпеки керма також замінили на оригінальну Honda. Пробіг автомобіля двадцять сім кілометрів. Це абсолютно новий автомобіль, як ви бачите, в захисних плівках. По функціям я нагадую, автомобіль абсолютно одинаковий, як і базова, окрім функції автоскладання дзеркал, а також бездротової зарядки. Ну і панорамний дах.
І в базовій комплектації всі ті самі функції, окрім автоскладання дзеркал, бездротової зарядки, а також панорамного даху. Кожен вибирає саме свою комплектацію, комусь він потрібен, комусь ні, а ціни починаються від двадцяти п'яти тисяч доларів під ключ уже в Україні. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете написати їх нам в Дірект Instagram або залишити заявку на нашому сайті. Всі посилання будуть під цим відео. В будь-якому випадку наші менеджери з радістю вас проконсультують і підберуть найкращий варіант.